Вітаю всіх сталкерів зони. З вами, як завжди, Гріф, і ми продовжуємо огляд збірки тисяча дев'ятсот тридцять п'ять, саме локації звалища. Тому вподобайка, підписка і гайда в зону. Дана локація зустрічає нас похмурою погодою та відчуттям беззахисності перед тим, що чекає нас попереду. Дійшовши до першої стоянки сталкерів коло дороги, ми зустрічаємо перших ен пі сі, які до нас не дуже дружелюбні. Ой, і не треба мені тут говорити про гуманність. Перша спроба підійти до них без зброї закінчилась ударом по морді та вильотом на робочий стіл. До речі, там ще й кровососу на горіхи попало. В даній збірці сталкери не завжди бувають сталкерами, а бандити не завжди бандитами. Тобто бандит може бути одягнений в стандартний комбез сталкера і навпаки. Далі я обстежив недобудовану адмінбудівлю, де за допомогою команди Demo Record міг дістати костюм сталкера. Що за костюм, та біс його знає. Текстура стандартного комбезу Зоря. А якщо надіти на протагоніста, то він перетворюється в сєву. Містика. Далі, обійшовши купи сміття, я добрів до маленького хутора, де на мене вже чекало троє не дуже привітних сталкерів. Ось їх укласти спати. Далі, через дорогу, в залізничному тунелі я зустрів вирізаного персонажа. Це був снайпер-маніяк. Цей ен пі сі має на озброєнні снайперську гвинтівку і вбивав кожного, хто намагався пройти повз тунель. Через проблеми з логістикою та анімацією не завжди здатний вбити поруч сліпих псів. Але вас, повірте, вб'є дуже швидко. Через помилку шляху в даному білдері може спускатися під міст і зайти під верх стелі. Розібравшись із снайпером, я рушив до ангару, де в даній збірці нас очікували не бандити або сталкери, а бюрер. А в катакомбах я знайшов замість крис, крису вовків, заблукавшого кровососа. При вході на територію ангару розташована вогнева точка, де кулемет не як в болотяному О Л Р, а в цілком робочому стані. Звук його роботи ні з чим не перепутає. Саме цим кулеметом, думаю, потрібно було відбивати волни мутантів, які насувалися на ангар. До речі, хочу відзначити, що стая сліпих псів на цій локації присутні у великій кількості, хоча з ним проблем нема ніяких. Добравши до північного блокпосту, я вирішив ще раз спробувати підійти до бійців обов'язку без застосування зброї. Але мене миттю нафарширували свинцем.
Я гадаю, що причина в тому, що я вбив кого не треба було вбивати. Це вже я перевірю згодом та розповім в наступному відео, що в мене вийшло. Дана локація подобається мені своєю похмурістю, великою кількістю аномалій та розташуванням об'єктів. В даній збірці прописана велика кількість ен пі сі. Добре прописана робота Alive. Сталкери кидають болтами аномалії, обшукують трупи, зачищають території від мутантів. Велике питання у мене є до звукового супроводження різних ен пі сі, починаючи плотями і кабанами та закінчуючи сталкерами. Абсолютно неприродній звук переміщення персонажів. Знову таки порівнювати можна тільки з О Л Р. Зміни мінімальні. Замість божевільного снайпера в тунелі був бандит, а в ангарі промишляв не бюрер, а військові. Той самий непрацюючий кулемет, із-за чого навалу мутантів я зустрічав на смотровій вишці. Нагадую, кому відео сподобалось, ставимо вподобайку, пишемо коментар. А з вами був Гріф. І до наступної зустрічі.